Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги експериментальна рубрика «Футбольні результати дня», в даному випадку п'ятниці восьмого серпня. Сьогодні випуск буде не дуже тривалим, адже, по-перше, дійсно вчора була п'ятниця, не зовсім футбольний день, та ще й не всі чемпіонати розпочалися. Але кілька класних результатів вчора було зафіксовано. Далі говоримо саме про них. Розпочинаємо з рідненької України та з рідненької У П Л, в якій вчора розпочався другий тур і розпочався історичною подією, адже дебютант прем'єр-ліги С К Полтава здобуває свої перші очки і відразу три. Перемога один нуль над Вересом. Натомість, як для команди з Рівного, це друга поспіль поразка. Плюс до того Верес в цьому сезоні ще не забивав. Ну а київське «Динамо» після поразки в Лізі чемпіонів відігралося на львівському Русі, здобувши переконливу перемогу п'ять один. Один з голів на рахунку молодого Олександра Яцика, для якого це дебютний гол в офіційних матчах за «Динамо». Саме кияни на даний момент очолюють турнірну таблицю: два матчі, дві перемоги, шість набраних балів. Хоча переважна більшість матчів другого туру ще попереду, тому є команди, які можуть киян наздогнати. З України відразу вирушаємо аж на туманний Альбіон до Англії, де завтра на Уемблі відбудеться Суперкубок Англії. Крістал Пелес проти Ліверпуля. Пелес, нагадаю, є володарями кубка, ну а Ліверпуль є чемпіоном. А сезон в Англії розпочався вчора. Як правило, все розпочинається в другому дивізіоні, в чемпіоншипі, і вчора відбувся перший матч. Бірмінгем та Іпсвіч розписали нічию один один. Іпсвіч, команда, яка, нагадаю, в минулому сезоні вилетіла з прем'єр-ліги лише на дев'яносто п'ятій хвилині, але таки змогла зрівняти рахунок по одному балу для обох колективів. Стартував сезон також і в країні тюльпанів в Нідерландах, де перший тур тамтешньої Ередивізії відкривала не дуже ефектна вивіска Фортуна Сіттард проти Go Ahead Eagles, але вийшла бойова нічия два два. У господарів за матч тридцять шість ударів, фактично до останніх хвилин вони лідирували, але пропустили на дев'яносто четвертій, тому нічия. А от в сусідній Бельгії розпочався третій тур. Сент-Трюйден з рахунком два нуль виграв у Дендера, хоча в першому таймі переважали гості, але пропустили наприкінці першого тайму, а на початку другого ще й залишилися у меншості. Тому два нуль за Сент-Трюйденом. І саме ця команда на даний момент очолює чемпіонат Бельгії, маючи сім балів. Щоправда, за втраченими лідирує Андерлехт, два матчі, дві перемоги, шість очок. Ну і також вчора сезон розпочався в Португалії в чемпіонаті, де всі команди кучкуються навколо двох міст – Лісабона та Порту. І вчора неподалік Лісабона відбувся стартовий матч чемпіонату. Діючий чемпіон Спортінг на виїзді здобув перемогу на класі над Касапією два нуль. Героєм поєдинку стає півзахисник Трінкау. В першому таймі відзначився голом, а в другому – результативною передачею. За Спортінгом в цьому сезоні цікаво буде поспостерігати, адже супербомбардир швед Віктор Дьокереш, який попередні сезони купу голів наколотив за Спортінг, нагадаю, перебрався до лондонського Арсеналу. Тож в цьому сезоні Спортінг уже без нього намагатиметься захистити титул.
Ось таким коротеньким вийшов сьогоднішній випуск, але завтра, мабуть, буде тривалішим, адже як не є сьогодні субота, футбольний ігровий день, побільше матчів і побільше цікавих результатів. Ну а ви, до речі, в коментарях напишіть, чи цікавий вам такий формат. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!